Всім привіт! Багато цікавих новинок в магазині Аврора. Форма для льоду. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Форма для льоду із кришкою. Кольори кришки в асортименті. Ціна тридцять дев'ять гривень. Кошик для дрібниць пластиковий із ручками. Півтора літри об'єм. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Три варіанти кольорів. Чашки із зображенням котиків. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Чотири варіанти на вибір. Ще одна новинка в магазині Аврора – серветки для зняття макіяжу. Ціна двадцять чотири гривні. Серветки для інтимної гігієни двадцять штук в упаковці, ціна двадцять чотири гривні. Дитячі вологі серветки із клапаном сто двадцять штук, ціна тридцять дев'ять гривень. Вологі дитячі серветки Ліро сто двадцять штук в упаковці із зручним клапаном, ціна шістдесят дев'ять гривень. Серветки Юніт два варіанти сто двадцять штук або сімдесят дві штуки, ціна шістдесят дев'ять та сорок чотири. Фільтр зливний для раковини дев'яносто дев'ять гривень. Гачок настінний на присосці дев'ять гривень. Набір насадок захисних на кути чотири штуки тридцять чотири гривні. Етажерка для взуття на три полички. Висота сорок сім з половиною сантиметрів, ширина сорок два сантиметри і глибина дев'ятнадцять, ціна сто сорок дев'ять. Знову в продажі скарбнички, дерев'яні складні, ціна сімдесят чотири гривні. Акційна ціна на дощовики тридцять чотири гривні. Кольори в асортименті. Також акційна ціна на гаманець сто дев'ятнадцять гривень. Сумка дорожня велика сто сорок дев'ять гривень. Чоловіча сумка через плече сто дев'яносто дев'ять гривень. Контейнер із кришкою ажур шістдесят дев'ять гривень. Об'єм чотири з половиною літри. Новинки гелі для душу Відал. Менший об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять чотири гривні. Три варіанти ароматів на вибір. Ось так відкривається кришечка.
З цієї лінійки є більших об'ємів п'ятсот мілілітрів, три варіанти ароматів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Чоловіча серія, менший об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять чотири гривні. Один аромат. Цей самий аромат є в об'ємі п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. Губка для тіла банна, ціна п'ять гривень. Кришки для консервації п'ятдесят штук, без малюнків, ціна сто вісім гривень. Суміш приправ для консервації огірків тридцять грам, дванадцять гривень. Акумулятор холоду двісті мілілітрів, двадцять дев'ять гривень. Желатин від Деко двадцять п'ять грам, ціна п'ятнадцять гривень. Перець чорний мелений п'ятдесят грам, ціна дев'ятнадцять гривень. Круасан одна штука, є з вишнею або з шоколадом. Ціна сім гривень від фірми Лукас. Воронка лійка для банки. Акційна ціна дванадцять гривень. Кольори в асортименті. Ось така лієчка із довгою ручкою, новинка, ціна сімнадцять гривень. Також є декілька варіантів кольорів. Салатник пластиковий, об'єм півтора літри, ціна дев'ятнадцять гривень. Піднос прямокутний, пластиковий із квітковим принтом, ціна дев'ятнадцять гривень. Піднос круглий, ціна двадцять дев'ять гривень із ручками. Кошик для дрібниць пластиковий, ціна тридцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті, має бокові ручки. Кошик для дрібниць пластиковий, ціна двадцять дев'ять гривень, прямокутний, дев'ятсот мілілітрів об'єм. шістдесят дев'ять гривень коштує тримач для пакетів на сміття. Кошик пластиковий для овочів та фруктів, об'єм сім літрів, ціна сімдесят сім гривень. Таз пластиковий круглий, об'єм шість літрів із квітами, кольори в асортименті тридцять чотири гривні. Аромадифузор із паличками, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Два аромати.
Блок для унітазу, ціна двадцять дев'ять гривень. Диспенсер для мила скляний, ціна сто дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень коштує дитячий конструктор-пістолет. Іграшка-сюрприз динозавр у вулкані сорок чотири гривні. Військова машина шістдесят чотири гривні. Багато акційних пропозицій на товари для рукоділля. Стрічки в асортименті, ціна від дев'ять гривень. Стрічка для рукоділля блискуча п'ять гривень. Дріт декоративний дев'ять гривень. Стрічка декоративна ось така двадцять чотири гривні. Кольори мережева в асортименті. Нитки десять штук набір, ціна сімнадцять гривень. Кава у зернах, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Чай зелений сорок чотири гривні. Чіпси люкс тридцять чотири гривні сто грам. Фольга для запікання двадцять метрів, ціна сорок дев'ять гривень. Розетка електрична із захисною кришкою, ціна двадцять дев'ять гривень. Дзвінок дверний, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Акційні ціни на ліхтарики. Ось такий коштує сорок сім гривень, із ручкою також сорок сім. Такий ліхтар, який можна підвісити, сто дев'ятнадцять гривень. Лампочка лед п'ятдесят п'ять гривень. Набір дитячий для гри дев'яносто дев'ять гривень. Єдиноріг дівчинка, ціна тридцять дев'ять гривень. Домашній улюбленець двадцять чотири гривні. Барбі в камуфляжі п'ятдесят дев'ять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі!